Христос охрестився в річці Йордан. Сьогодні, 7 січня, ми всі святкували собор святого Івана Хрестителя. Всі православні християни сьогодні вшановували собор святого пророка Івана Хрестителя, великого подвижника, праведника і предтечу Христа. Саме він сповістив світові про прихід Спасителя і удостоївся честі охрестити Ісуса Христа у священних водах Йордану. Його життя було прикладом щирої віри, смирення і духовної сили. Молитва цього дня особливо сильна, а добрі думки і щирі наміри неодмінно знаходять відгук у небі. Іоанн Предтеча – це святий, який сповістив світові про пришестя Месії і хрестив Спасителя у водах Йордану, ставши свідком явлення Пресвятої Трійці. Саме слово «собор» у назві свята означає загальне церковне вшанування святого, коли віряни збираються для молитви та вшановують його подвигу. Відомо, що Іоанн народився в сім'ї Захарії та Єлізавети, коли вони були вже в похилому віці. Ангел сповістив, що народження цієї дитини принесе радість багатьом, бо він буде великий перед Господом. Іоанн народився за півроку до Ісуса Христа і довгий час до 30 років жив у пустелі. Там він сховався разом із матір'ю під час побиття немовлят. Святий носив простий одяг із верблюжої вовни, харчувався диким медом і вів життя подвижника. Коли виріс, Іоанн став проповідувати і сповіщати швидке пришестя Спасителя. <clears throat> Пізніше в річці Іордан Іоанн охрестив безліч людей і самого Ісуса. Але коли потік пророк став відкрито викривати гріхи царя Ірода Антипи, то потрапив до в'язниці. Пізніше його стратили, а голову на тарілі принесли царю. Тіло святого поховали, про смерть повідомили Христа. Ім'я Предтеча Іоанна означає «той, хто йде попереду». Так його прозвали тому, що він народився раніше і провіщав пришестя Спасителя. Святий Іоанне, Предтече і Хрестителю Господній, тебе послав Господь, щоб дати свідчення про світло і щоб увірували всі в те правдиве світло, яке прийшло у світ просвітити кожну людину. Ти всехвальний пророк, більший від усіх пророків. Пророки проповідували Христа Ісуса словами, а ти вказав на нього рукою і мовив: це Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу. Ти проповідував покаяння, ти хрестив розкаяних у Йордані, ти удостоївся своєю рукою торкнутись голови самого Царя і Бога. Ти перший мученик, ти постників і пустельників наставник, ти вчитель чистоти, ти близький друг Христа. Тільки до тебе, святий Іоанне, благаті тезоіменний звертаюся, бо перед Господом після Богородиці немає більшого між народженими. Тебе прошу, до тебе припадаю, не відмов мені в заступництві. Нехай моє життя відновиться справжнім покаянням, немов другим хрещенням. Бо ти обох начальник, хрещенням омиваєш праотцівський гріх, покаянням же очищаєш кожного скверне діло. Зціли душу мою грішну, визволи від пороків і страхів, даруй здоров'я і благоденство сім'ї моїй і усім ближнім. Моли, заступнику мій небесний, щоб Господь дарував мені все потрібне в житті земному і для спасіння вічного. Випроси мені ласку прощення усіх гріхів і направ на дорогу справжнього християнського життя і спасіння, щоби з твоєю допомогою я жила у Божій благодаті і змогла колись увійти туди, куди нічого скверного увійти не може, в Царство Небесне, для життя вічного, щоб подякувати тобі, святий Іоанне Предтече, і прославляли єдиного Бога, Отця, Сина і Святого Духа завжди, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь.
Святий Іване, Предтече і Хрестителю Господній, про тебе говорить святий Євангеліст, що ти чоловік, посланий від Бога, щоб дати свідоцтво про світло, і щоб усі увірували в те правдиве світло, що прийшло на цей світ просвітити кожну людину. Після тебе мало воно прийти, але воно було перше, ніж ти, бо воно було від віків. Про тебе, всехвальний пророче, свідчить сам Господь, коли каже, що ти більший від усіх інших. Пророки провіщали Христа словами, а ти вказав на нього рукою і говорив: це Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу. Ти проповідник покаяння, ти хрестив розкаяних у Йордані, ти вдостоївся власною рукою діткнутися верху голови Царя Бога. Ти перший мученик, ти постників і пустинників наставник, ти вчитель чистоти, ти близький друг Христа. Тебе прошу, до тебе припадаю, не відмов мені твого заступництва, щоб душа моя відновилася покаянням, немов другим хрещенням, бо ти був проповідником покаяння і хрестителем. Випроси мені ласку, щоб я могла одержати прощення гріхів і могла увійти колись туди, куди ніщо скверне не може увійти, у небесне царство. Амінь. Святий Іоанне Хрестителю, моли Бога за Україну нашу, випроси мир для нашої землі, захист і силу для воїнів, зцілення пораненим, визволення полоненим і втіху всім, хто в скорботі. Нехай Господь збереже народ наш у правді, вірі і надії. Амінь. Святий Іване Хрестителю, Предтече Господній і великий молитовнику, звертаємось до Тебе з болем і надією. Випроси у Господа миру для України, припинення війни, ненависті та кровопролиття. Пом'якши серця тих, хто чинить зло, і настав їх на шлях покаяння та правди. Захисти наших воїнів, укріпи їх дух і силу, зціли поранених, визволи полонених, потіш родини загиблих і тих, хто чекає безвісті зниклих. Нехай над нашою землею знову запанує тиша, справедливість і Божий мир. Моли Бога за нас, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Святий Іване Хрестителю, великий предтече Господній і ревний служителю правди, смиренно просимо Твоєї заступницької молитви, випроси у Господа захист і силу для воїнів України, які боронять рідну землю. Покрий їх своїм небесним покровом, збережи від куль, поранень і смерті, укріпи їхній дух, віру та надію, зціли поранених, підтримай виснажених, визволи полонених і поверни додому тих, хто вважається безвісті зниклими. Даруй мудрість командирам і єдність у братерстві. Нехай Господь буде їхнім щитом і опорою, а правда і світло переможуть темряву. Моли Бога за воїнів України, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Іване Хрестителю, предтече Господній і вірний слуго правди, з глибокою вірою звертаємось до Тебе, помолися до Господа за полонених воїнів України, які терплять неволю, біль і приниження. Укріпи їхній дух, не дай згаснути надії, збережи їхнє життя і віру в серцях. Будь їм утіхою в темряві, захистом у стражданнях і світлом у відчаї. Випроси у Бога швидке визволення, повернення до рідних домівок і зцілення душі та тіла. Нехай Господь пом'якшить серця тих, хто тримає їх у неволі, і дарує справедливий мир. Моли Бога за них нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Іване Хрестителю, предтече Господній і ревний молитовнику, з болем у серці звертаємось до Тебе, помолися до Господа за воїнів України, які зникли безвісті у вирі війни. Якщо вони живі, збережи їх, укріпи та захисти, виведи з небезпеки і поверни до рідних. Якщо ж відійшли у вічність, прийми їхні душі у світлі Божої милості. Потіш родини, що живуть у тривозі і невідомості. Дай їм силу, терпіння і надію. Просвіти шлях правди, щоб відкрилася істина і настала справедливість. Нехай Господь буде поруч з кожним зниклим, а твоя молитва стане їм підтримкою. Моли Бога за нас, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Іване Хрестителю, великий предтече Господній і вірний заступнику, З вдячним серцем звертаємось до Тебе, дякуємо Тобі за Твою невпинну молитву перед престолом Божим за Україну, за збережену віру, силу духу і незламність нашого народу. Дякуємо за воїнів України, за їхню мужність, жертовність і любов до Батьківщини. Дякуємо за кожний прожитий день, за врятовані життя і подану надію у найтяжчі години випробувань. Просимо й надалі, будь нашим заступником, охороняй Україну, її захисників і весь народ. Веди нас шляхом правди, покаяння і миру. Нехай Господь за Твоїм заступництвом благословить нашу землю свободою, справедливостю і перемогою добра. Амінь. Господи Боже наш, Отче милосердний і всемогутній, з глибокою вдячністю схиляємося перед Тобою, дякуємо Тобі за Україну, за збережену землю, народ і віру, за Твою присутність у дні випробувань і за надію, яку Ти даруєш навіть у темряві. Дякуємо Тобі за воїнів України, яких Ти укріпляєш мужністю і любов'ю до Батьківщини. Дякуємо за їхній захист, жертовність і витривалість, за кожне врятоване життя і кожен новий день. Прийми, Господи, нашу подяку і молитву, благослови Україну миром і справедливості, охороняй наших захисників, зціли поранених, визволи полонених, потіш родини загиблих і тих, хто чекає безвісті зниклих. Нехай Твоя воля звершується над нашою землею, а правда і любов переможуть зло. Тобі слава, честь і подяка, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Пресвята Богородице, Мати Божа і наша небесна заступнице, з вдячним і смиренним серцем припадаємо до Тебе, дякуємо Тобі за Твій материнський покров над Україною, за молитви, якими Ти оберігаєш наш народ у дні скорботи, випробувань і боротьби. Дякуємо за збережену віру, надію і любов. Дякуємо Тобі за воїнів України, яких Ти огортаєш своїм омофором, укріпляєш у мужності та самопожертві, захищаєш у небезпеках і ведеш дорогою правди.
Прийми нашу щиру подяку за врятовані життя, за подану силу і витривалість, за кожен день, прожитий під Твоїм заступництвом. Не переставай, пречиста, молитися за нас, зціли поранених, визволи полонених, потіш матерів і родини загиблих, поверни додому безвісті зниклих, якщо на те Божа воля. Покрий Україну своїм мирним покровом і випроси у Сина Твого справедливий мир, свободу і благословення. Амінь. Святий Ангеле-хранителю, вірний стороже нашого життя і всі святі Божі, що перебуваєте у славі небесній, з вдячним серцем звертаємось до вас. Дякуємо за невидимий захист України, за молитви і заступництва перед престолом Всевишнього, за збережені життя, відвернуті небезпеки і силу, даровану в часи великих випробувань. Дякуємо за воїнів України, яких ви оберігаєте на полі бою і в дорозі, укріпляєте в мужності, вірі та любові до Батьківщини. Дякуємо за кожний день, за кожен крок, зроблений під вашим небесним покровом. Просимо, не залишайте нас і надалі, охороняйте Україну від усякого зла, бережіть її захисників, зцілюйте поранених, визволяйте полонених, потішайте родини загиблих і тих, хто чекає безвісті зниклих. Нехай Господь за вашими молитвами дарує нашій землі мир, свободу і справедливість. Слава Богові за все, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Господи Боже Всемогутній, Отець Небесний, Суде праведний і милосердний, з вірою і надією взиваємо до Тебе, захисти Україну від ворогів і окупантів, покрий нашу землю своєю силою і правдою, відверни зло, насильство і руйнування, укріпи наш народ у єдності, мужності і вірі. Будь нам твердинею і щитом. Пресвята Богородице, Мати Божа, покрий Україну своїм чесним омофором, захисти наших дітей, матерів і старших, оберігай воїнів, що боронять батьківщину, і випроси у Сина Твого перемогу правди та справедливий мир.
Усі святі Божі небесні заступники, моліться за Україну і її народ, за тих, хто на передовій, у полоні, в дорозі і у домівках. Відженіть страх і відчай, зміцніть серця і даруйте надію. Нехай Господь зупинить руку зла, просвітить засліплені серця і дарує нашій землі свободу, мир і благословення. Бо тобі належить уся слава, честь і поклоніння, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої своєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь. Дякую вам всім, хто зі мною, хто разом зі мною молиться. Я вам всім бажаю Божого благословення. Хай Господь Бог почує наші молитви і принесе нашій Україні мир, справедливий мир, довгоочікуваний мир і радість кожній родині. Ми віримо, ми молимося, що Пресвята Богородиця покриє своїм святим омофором кожного захисника і захисницю, вас, ваші родини і ваших близьких. І ми не зазнаємо більше тих страждань, тих випробувань. Віримо в наших захисників, які ведуть нас до перемоги. Всім вам мира, добра, здоров'я і саме головне, ніколи не втрачайте віру і надію на нашого Господа Бога. Бережи вас всіх, Боже. Через хвилин 5 з вами зустрічаємося на платформі Тіктока. Бережи вас всіх, Боже.